Мене звати Кравець Анна Анатоліївна, я візовий експерт з багаторічним досвідом у підготовці документів для туристичних, гостьових, студентських, бізнес-візах до С Ш А, Великобританії, Канади, Австралії, Японії, Китаю, Кореї, Марокко. Проживаю у Варшаві та працюю з клієнтами по Польщі, Європі, Україні та інших країнах. Вільно володію українською, польською, англійською і російською мовами, що дає змогу ефективно допомагати громадянам різних країн. Я спеціалізуюсь на допомозі у підготовці документів та підготовці заявок на візи. Для тих, хто хоче подорожувати або відвідати своїх родичів, або поїхати з ціллю бізнес-зустрічі, або відвідати якусь конференцію. Моя експертність також включає роботу з клієнтами, які мали раніше відмови або анулювання віз і депортації, що є моєю основною перевагою. Понад вісім тисяч відкритих віз і вісімдесят відсотків схвалених віз після відмов. Це результат моєї ретельної роботи та індивідуального підходу до кожного клієнта. Що мене відрізняє від інших візових експертів – глибоке розуміння візових процесів та особливостей роботи з візовими відмовами. Я працюю з дві тисячі вісімнадцятого року і надаю можливість термінової підготовки документів за два-три дні, що дозволяє моїм клієнтам швидко отримувати візи, навіть в найскладніших ситуаціях. Якщо вам потрібна допомога в оформленні віз або консультація з візових питань, звертайтесь, я завжди готова допомогти.